От за 3 тижні Новий рік, Різдвяні свята, і всі ми звикли, що яким би не був важким для нас рік, ми все одно знаходимо в собі сили, щоб зібратись, відсвяткувати і начебто перегорнути сторінку інколи складного року, здебільшого складного, і почати з чистого аркушу.
А цього року
Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої передачі – перший заступник Полтавського міського голови <clears throat> Валерій Пархоменко. Вітаю вас, Валерій Олексійовичу.
Вітаю.
Сьогодні пройшла 20-та позачергова сесія Полтавської міської ради. Які питання важливі для мешканців міста розглядали?
Ну, я хочу сказати, що цьому передувала велика кількість роботи депутатських комісій, погоджувальної ради. На початку було внесено 80 питань. Голови фракції сказали, що це багато, зменшили до 40 питань, сказали, що це також багато. Всі питання виключно зв'язані з життєдіяльністю міста. Зупинилися на семи питаннях. Сім питань, я їх можу зараз озвучити. Перше, це було питання по бюджету, яке стосується перерозподілу коштів і виділення коштів для пунктів обігріву, а також для фінансування трьох програм. Це програма «Полтавський спротив», програма підтримки поліції, Нацгвардії, підтримка і програма щодо боротьби з злочинністю. Я на них зупинюся трошки пізніше. Вчора була погоджувальна рада, всі ці питання затвердили. Вчора була спроба внести ще одне питання додаткове, яке дуже важливе. Це питання щодо відшкодування компенсації за купівлю генераторів підприємцям, які несуть соціальну нагрузку. Тобто це підприємці, які готові свої заклади віддати, знову ж таки, під пункти обігріву або надають соціально важливу послугу. Це аптеки, це магазини, які продають продукти харчування, або це ті приміщення, які можна використовувати для випадку надзвичайної ситуації.
І скільки таких, ви проводили аналіз, скільки таких підприємців соціальних?
Ну, чітко я вам цифру не скажу, але я знаю, що це попит на цю пропозицію є. І ми готові якби її були надати, але вчора голови фракції це завалили. Питання вже до них, не до мене. Да? Чому? Сьогодні на засіданні перед початком сесії знову було внесено Мар'яною Саліман, депутатом, і підтримано частиною депутатів. Частина депутатів не захотіла підтримати. Чому, це треба запитати в них, хай вони коментують свою позицію. Але я вважаю, що це позиція, яка Не личить депутатському корпусу, тому що ми, знову ж таки, сьогодні всі борються з агресором, всі ми підтримуємо сьогодні Збройні сили, і в тому числі підприємці, які в першу чергу за рахунок їхніх відшкодувань, ці ж депутати ходять у міську раду і розподілюють бюджет. І з іншого боку, ці підприємці, багата частина їх це ті самі волонтери, які допомагають нашим захисникам.
А яка там компенсація була передбачена проектом рішення?
Компенсація була передбачена 50%, не більше 80 тисяч.
50%.
Тобто, в принципі, з одного боку, це, можливо, і невеликі кошти, для когось це великі кошти, але це все-таки прогнозований показник, який можна було б забезпечити. Сьогодні міський бюджет може абсолютно спокійно виділити до 10 мільйонів гривень для того, щоб розподілити ці компенсації для підприємців, які працюють.
А там раніше була мова про те, щоб компенсувати ОСББ.
ОСББ. Да, знову ж таки, рішення було прийнято. Але за цих 40 питань, які я вам озвучив, 16 питання порядку денному було про внесення змін в програму ЖКХ. Зміни в програму ЖКХ – це там, де ми повинні були внести зміни і управлінню ЖКХ цю програму реалізувати.
І не внесли?
І голови фракції його не внесли, депутати не внесли. Тому сьогодні було 7.
Так скільки питань розглянули сьогодні на сесії? Всього 7 питань.
Всього 7. Одне спробували додатковим. Це по відшкодуванню генераторів підприємцям. Його не винесли. Потім пішли питання щодо затвердження порядку денного сесії. Його не затвердили. 16 депутатів проголосувало тільки за цей порядок денний. По порядку денному я хочу сказати, що було питання щодо бюджету раз. Друге, сьогодні на фоні війни ми воюємо не тільки із агресором, ми ще воюємо за свою духовність. В минулу суботу було 300 років Григорію Сковороді. І була пропозиція перейменувати і увічнити на пам'яті Григорія Сковороди перейменувати парк і цю скульптуру поставити.
Який саме парк?
Парк, він школа мистецтв називається. Якщо дивитися на школу мистецтв, та, що на кругу з правої сторони, можна побачити там зроблений благоустрій і стоїть макет пам'ятника, який буде поставлений пізніше.
Та, що на кругу у нас?
Його відкинули. Ну, знову ж таки, можливо, по-різному до цього відноситься, але це запитання до тих, хто не голосував. Далі йшли
Так, а які аргументи були?
Аргументів не було ніяких. Тобто його просто не проголосували. Далі йшли у нас зміни до програми щодо перейменування. У нас 42-й садочок. Він раніше був садок, який де діти з легкою формою туберкульозу. Сьогодні він не працює, але внести зміни в статут, щоб викинути цю позицію щодо діти з легкою формою туберкульозу, і садочок може працювати, якась частина батьків змогла б цих дітей в цей садочок. Ми готові його запустити, але треба внести зміни в статут. Його відкинули. Потім слідуюче питання це було щодо Так. По питанню переселенців і евакуйовано. Знову це було зв'язано тільки з тим, що ми сьогодні в наших комунальних закладах 84 плануємо і вже в частині відкрили пункти обігріву, їх називають ще пунктами спротиву. Це можливість закупити твердопаливні котли, закупити генератори. В принципі, всі процедури вже пройдені, лише залишилося останній штрих, це програма, і можна проводити закупівлю. Закінчиться рік. У нас, скажімо так, до 12 чи до 15 числа це крайні терміни, коли можна внести зміни в програму, тому що там йде процедура. Спрощена процедура закупівлі – це там до 10 днів, до 14 днів. Далі опираємося в 25 грудня. Рік закінчиться, фінанси вже не будуть проходити. Таким чином, ми самі зараз розуміємо, що не прийнявши цю програму, пункти...
Її не прийняли.
Її не прийняли, да, її не прийняли. Пункти обігріву не будуть забезпечені генераторами і твердопаливними котлами. Це стосується не тільки внутрішньо переміщених осіб, це стосується і наших полтавців, які на випадок блекауту не зможуть в цих пунктах обігріву знайти прихисток. Ми все-таки 29 генераторів закупили до тих, що у нас є. У нас вже сьогодні в 84 пунктах обігріву, 19 забезпечені генераторів, 29 в процесі закупки і 120 теплових пунктів. Це на рідкому паливі працюють такі пічки, які обігрівають, можуть обігріти десь до 80-120 квадратних метрів, температура 20 градусів. Це те, що стосується сесії. Але саме головне, я вважаю, на сесії, це було програма «Полтавський спротив». Я хочу сказати, що ми виділили вже 158 мільйонів на програму «Полтавський спротив». Це підтримка наших хлопців і дівчат, які боронять нашу державу. Із цих грошей 45 мільйонів – це пряма субвенція пішла на військові частини або на підрозділи. Решта 113 – це заключені договори на закупівлю тактичного спорядження або виконання їхніх заявок, в тому числі там і господарського призначення. Сьогодні ми планували виділити субвенцію 4,3 мільйона і на тактичне спорядження 5,3 мільйона гривень. Але це депутати не проголосували. Як вони будуть
Валерій Олексійович, давайте так. Скажіть, які питання ви прийняли?
Ніякі не прийняли.
А, тобто жодне питання...
Сесія не відбулася.
Ні, як вона відбулася, ж сесія ж зібралася?
Сесія зібралася, але порядок денний не затвердили, і сесія закрилася.
Так.
Ні одне питання не пройшло. Підтримка військових, 2 мільйона на службу надзвичайних ситуацій, на закупівлю палива, для того, щоб ми могли взимку, вони могли створити собі резерв з палива і в разі необхідності, скажімо так, виїжджати на надзвичайні ситуації, теж не виділили. І також на спецзаклади у нас планувалося і на Національну поліцію 910 тисяч гривень на паливно-мастильні матеріали. Ні одне з рішень не прийнято.
У мене запитання. Якщо вчора було погоджено це, я так розумію, була погоджувальна рада, були голови фракцій і було погоджено всі ці питання, хай будуть 7, не 40, не 80, а 7 питань були погоджені.
Да. Вчора все було погоджено. Да.
Хтось сьогодні пояснив, чому?
Ні, пояснень не було, просто ви можете подивитися запис сесії, де хтось говорив, я утримуюсь, хтось взагалі сказав, я не голосую, хтось говорив, що там для них щось не зрозуміло. Хоча вчора голови фракції, ще раз наголошую, всі питання порядку денного погодили, і ми домовилися, що ми на сесію приходимо, голосуємо. Сесія була дистанційною. В принципі, всі пішли з тим, що готуватися, і сьогодні ми повинні вже були реалізовувати ці проекти. Я вам хочу сказати більше. Сьогодні у нас, я не буду називати військову частину, видвигається напередок ті хлопці, які стоять у нас на ротації, і ми їм повинні були сьогодні видати тактичне спорядження і засоби зв'язку. Цього не буде зроблено завдяки цим депутатам. Запитання до цих депутатів.
Угу. Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, там вже йдуть запитання від глядачів. Якщо в когось ще є запитання до Валерія Олексійовича, ви можете їх задавати і у Фейсбуці, йде пряма трансляція, і в Телеграм-каналі, і безпосередньо на сайті. Так, а ми продовжимо по сесії. Я дивився сесію, і, власне, там виникли дискусії стосовно того, чи є Бублик депутатом, чи не є Бублик депутатом. Поясніть, будь ласка, яка ситуація з депутатом чи з екс-депутатом Юрієм Бубликом?
Да. <clears throat> З приводу депутата Бублика, значить, його на сесії сьогодні не було, він не реєструвався. Наскільки я знаю, комісія збиралася територіальна, голова чогось її не хотів.
Міська територіальна виборча комісія.
Міська збиралася, да, голова її не хотіла збирати певний період часу, і чому причина, це знову ж таки до неї, але потім все-таки вони зібралися, прийняли рішення про заміну депутата, і відповідно ці документи повинні були прийти в міську раду і попасти на стіл міському голові.
На сесію.
Ну, да, є процедура через резолюцію попасти на стіл міському голові. Сьогодні була спроба ну, якоїсь жіночки, я не знаю, хто вона така, вона зайшла до депутата, сіла біля нього і каже, я хочу зачитати протокол. Тобто, да.
До якогось депутата. А, я поняв, це було онлайн, якби ми про це говорили.
Да, тому ні протокола, ні документів, ні наскільки це реально, ну, тобто, якби вона подала вчора, воно б сьогодні було звучало. Цю процедуру, чи цю, скажімо, цей, умовно кажучи, конфлікт використали опозиційні депутати для того, щоб не голосувати або завалити сесію.
Тобто оця ситуація, вона могла спровокувати якраз оце невдоволення деяких депутатів, які...
Я думаю, що якби не ця ситуація, могла інша бути спровокувати. Знову ж таки, ми побачили, що перед сесією була пропозиція внести програму про підтримку підприємців, відшкодування генераторів, і вона викликала шалений спротив з боку частини депутатів. Могла і це бути провокацією. Я вам скажу більше, що в нас зміни в програму ЖКХ, знову ж таки, яку відхилили, у нас в старостатах стоять башні, які качають воду, водонапірні башні. І ми через цю програму хочемо закупити генератори, щоб вони працювали. Знову ж таки, відхилило. Тому запитання щодо відключення води, знову ж таки, депутати ведуть себе так, вроді їм абсолютно все рівно життя людей і в Полтаві, і в старостаті, і життя хлопців, які сьогодні в окопах. Тому, наскільки я знаю, буде проведена погоджувальна рада.
Коли вона буде?
На понеділок міський голова оголосив, анонсував погоджувальну раду і запросив всіх бажаючих депутатів також прийти, тому що сьогодні виникали питання, наприклад, у однієї депутатки, чому немає там якихось питань в порядку денному сесії, то міський голова сказав, що ваш голова фракції її ж не погодив це питання. Тому, мабуть, голови фракцій не комунікують з депутатами або комунікують, як вони вважають за доцільне. Тому, мабуть, треба вивести взагалі в таку площину погоджувальна рада. Колись, я пам'ятаю, була погоджувальна рада у Полтавській міськраді, коли запрошували всіх депутатів. Всіх перед сесією. Всі вибалакали, всі говорили свої пропозиції, побажання. І я думаю, що необхідно запросити туди і військових, щоб ці депутати подивилися в очі військовим і сказали, чого вони не хочуть.
Ну, щоб подивитися в очі, треба проводити сесію офлайн. Сьогодні сесія була онлайн.
Ні, я кажу за погоджувальну раду в понеділок.
А, за погоджувальну раду.
Будь ласка, я думаю, що прийдуть всі бажаючі.
Сесія наступна буде в режимі онлайн?
Як приймуть голови фракції? Ви ж бачите, вчора голови фракції проголосували і прийняли рішення за те, щоб вона була дистанційною, тому що частина депутатів на виїзді. Чому не в приміщенні, да, а дистанційно, тому що частина депутатів на виїзді.
Сьогодні було скільки депутатів? 30?
32.
Угу. Для кворуму скільки необхідно?
22. Змішана система, знову ж таки, її не підтримали. Була спроба внести зміни в регламент, щоб ті депутати, які мають можливість, сиділи в сесійній залі, а ті, що не мають можливості, були підключені по телефону. Але за це повинна проголосувати сесія. Відповідно, на минулій сесії таку спробу відхилили, сказали, давайте зміни в регламент. Зміни в регламент апарат міської ради вніс, але його не винесли на сесію, бо голови фракції не погодили. І так замкнутий круг пішов.
Крім цієї сесії, я так розумію, на якій ви маєте розглянути, депутати мають розглянути оті всі запитання 80 чи 40 чи 7, скільки їх там буде. Депутати повинні ж затвердити і бюджет на наступний рік, я правильно розумію?
Да, да.
Тобто ця бюджетна сесія повинна бути до кінця року?
Бюджетна сесія, в принципі, повинна бути, ну, по логіці здравої, повинна бути до кінця року, щоб ми в наступний рік війшли із новим, скажімо так, бюджетним уже документом. Але виходячи з того, як депутати працюють, як ходять на сесію, да, ми сьогодні побачили Вони завалили сесію, тому як вони будуть голосувати за бюджет і чи готові вони за нього голосувати, я не знаю. Тому, якщо бюджет не буде проголосований, місто буде жити по одній 12 бюджету. Що таке
2022-го, я правильно розумію?
Да, 2022 року, одна 12 бюджету. Що це значить? Це значить, що не буде проводитися капітальні видатки, а решта йтиме по поточним і те, що було по одній 12. І оце така ситуація.
Так, запитання від наших глядачів. В нас дуже було багато запитань по відключенню електроенергії. Це і Мироненка, це і 109 мікрорайон, це і Половки. <clears throat> Яка в нас ситуація з електроенергією? Можливо, це не зовсім адресоване запитання вам, но його задали.
Я спробую пояснити. Да, ми все-таки влада, да, і ми повинні комунікувати, і наші люди повинні знати. Я хочу сказати, що в минулому році, в цей день, ми споживали 500, 824 мегаватта. Сьогодні нам довели ліміт, якщо не помиляюся, 297 мегаватт. Ви відчуваєте, різниця майже втричі. Тому потужності не вистачає, і сьогодні Укренерго ці ліміти роздає на областя, областя їх ділять по тому принципу, що в першу чергу повинні працювати наші служби, які дають тепло, воду, тобто життєзабезпечення міста забезпечують. Хочу сказати, що у нас на позавчорашній день 20 котелень не було у цьому, були, стояли в графіку, вони відключалися. У нас в деяких оселях температура падала до 10 градусів, тому що за 4 години охолоджувалися носії тепла. Тому сьогодні в ручному режимі вже бригади обленерго перекидають мережі на те, щоб котельні працювали без відключення. Решта, я вже сказав, те, що можемо ми, те, що ми можуть працівники обленерго, вони роблять все для того, щоб максимально мінімізувати ті втрати, але все-таки замінити, ви розумієте, втричі менша кількість електроенергії нам сьогодні дається, ну, фізично ми її нічим не замінимо. Тому це виклики, які сьогодні стоять, і вони пов'язані з російською агресією, і тому зима буде непроста. Зрозуміло, що ворог намагається посіяти серед нас паніку і хаос. І дії сьогодні депутатів, які показали, що вони додали до цієї хаосу ще більше, я думаю, вони не личать міській раді. Тому от така ситуація, яка є. Є певний об'єм електроенергії, його нам надали, його розподілили. Все, більше її немає. Якщо вона буде, звичайно, її нам нададуть. Тому от живемо в тому графіку, якому нам довели.
Так, запитання. Пункти незламності, питають глядачі, якщо вони робляться в закладах освіти, чи покладається відповідальність на керівника закладу освіти?
Да, я поясню.
І за які кошти вони повинні це зробити, обустроїти цей пункт незламності?
Дякую за запитання, я поясню. Значить, чому пункти незламності Основна частина їх в закладах освіти. Але сьогодні є пункти незламності і в інших закладах. От знову ж таки, ми говоримо про ті генератори, які могли б стати у підприємців, і вони могли б на своїх, скажімо, площах розмістити знову ж таки тих самих евакуйованих, дати можливість їм обігрітися, зарядити свої там пристрої. Пункти незламності, ті, що в комунальних закладах, хто відповідає за майно в цьому закладі? Директор, який підписав контракт з міською владою, і він персонально відповідає за всю територію, за все майно. Тому, звісно, що він повинен там керувати, а не хтось, який прийде і починає там управляти процесом. Тому нам керівника покладена ця функція. Але з свого боку, через механізм програми, яку, знову ж таки, ми сьогодні винесли на виконком, її не підтримали.
На сесію.
На сесію, да. Але дякуючи тому, що до цього ми через виконком багато чого зробили для реалізації проєкту пунктів обігріву. Ми закупили, знову ж таки, хочу сказати, 29 генераторів, 120 теплових пушок, які ми поставимо в ці пункти обігріву. І це те, що буде видано цим керівникам підприємств для їх монтування. Ще плюс ми 50 буржуйок, дрова, вода, <clears throat> гігієна, медичні препарати ми сьогодні комплектуємо, і, звичайно, що ніхто за свої гроші його.
Тобто на це гроші всі вже виділені, вони вже є.
<clears throat> Гроші Да, і ми плануємо зробити. Ми хотіли ще доукомплектувати, знову ж таки, гігієною, посудом одноразовим, тому що якщо не буде води, розуміємо, що необхідно, щоб засоб, ну, правила гігієни, да, одноразовий посуд потім на утилізацію. Але депутати сьогодні цього не підтримали.
Так, наступне запитання від глядачів. Сьогодні, не знаю, чи сьогодні 2 роки, як горів кінотеатр Котляревського <clears throat> колишній. Яка в нас ситуація з його реставрацією чи відновленням, чи виділялися кошти, на якому етапі це все?
Значить, я хочу проінформувати, що дана будівля, прийнято рішення Полтавської міської ради про передачу в обласну комунальну власність, але акти прийому передачі не підписані.
А чому не підписані?
Ну, це вже питання до обласної влади.
А, не підписані зі сторони обласної влади?
Да, вони повинні були її взяти, у них були там плани на цю будівлю. Щодо по самій, іде процес консервації. Було укріплено верхній пояс 1,5 метра, там знято кладку і відновлено, потім армований пояс. І сьогодні йде процедура перекриття для того, щоб унеможливити руйнування стін. Далі, після консервації, я думаю, що вже як закінчиться війна, тоді ми будемо повертатися до цього питання. Або область буде повертатися до нього, якщо вони заберуть його в свою комунальну власність.
І телефонує глядачка Наталія Миколаївна Клименко, Київське шосе 50/64, яка просить допомогти відремонтувати телевізор. Контакти вона є?
Да, я візьму контакти, і сьогодні ми з нею зв'яжемося.
Ну, в мене запитань більше немає. Я вам дякую за те, що завітали сьогодні до нас у студію. Бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.
Йти знову в сховище, бо вони в оточенні ж були. Хлопці кажуть, що не чули, щоб щось летіло, щось свистіло, а так тихесенько.